Любов Ярош проживає у селі Яреськи Шишацької громади. Жінка говорить, що вода з крану має неприємний осад, тому змушена її фільтрувати.
Зразу може коричнева бігти, а тоді світла, ну ото наливаю в банки ж, вона відстоїться. Вода в цих банках стоїть, унизу вже осадок є, тут ще немає. Ну, це я пізніше її набирала, поки то посуду помила, то в ванну помилася сюди, туди вода збігла, то трошки.
Коли пускається, ну, з'являється світло і пускається вода, напор води, що йде по трубах, піднімає всякий мул. В останній час в людей почав виходити мотиль, ну, личинка цього комара. А в мене вийшов уже комар. Ціну на воду піднімають. З серпня місяця в нас вода буде коштувати 48 з копійками. Ну, я вважаю, що це не відповідає ціна якості води.
Через низьку якість води та підвищення тарифів на водопостачання місцеві жителі збираються на стихійні протести. На останні зареєструвалося майже 200 людей.
У нас на постійній основі вилазять отакі черв'яки. Ці черв'яки випадають на постійній основі. Це черв'як сьогоднішній зранку, коли не було води, включили воду, від напора я набирала у фільтр воду, і він випав сюди. І вони випадають регулярно, і не тільки черв'яки. Випадає різний осад, мусор. Начнемо з того, що коли починає стиралка набирати воду, у мене вода сходить у ванну, випадає вплоть до того, що випадає щебенка.
Ціна дуже велика. 50 гривень куб води в нашій місцевості без каналізації – це занадто багато. Моя донька проживає в Києві, там куб води коштує 35 гривень. Але порівняти Київ і село Яреськи, ну це не порівнювані речі.
Вартість водопостачання для населення зросла через закриття програми відшкодування.
Приблизно, я кажу, з 18 гривень, це практично за рік ціна виросла до 48 гривень 56 копійок. Собівартість води і на той час була велика. Просто селищна рада не відшкодовує різниці в тарифах. Наприклад, собівартість була 36 гривень, 50% відшкодовувала селищна рада.
Відповідно, прийнято рішення, і депутати проголосували, щоб це відшкодування знять. І люди платили по економічно обґрунтованому тарифові. Сьогодні затверджений економічно обґрунтований тариф, який складає 48 гривень 56 копійок. Майже половина території, половина населених пунктів, які взагалі не мають водопостачання. І тому є якась певна соціальна несправедливість, тому що одні користуються водою і за це отримують відшкодування, в інших взагалі немає.
На думку місцевих, очистити водогони можна за допомогою хлорування.
Для того, щоб ми прохлорували, нам потрібно відключити на двоє, на троє суток воду. У 40-градусну спеку ми не можемо людей позбавити води. Почекаємо, пройде певний момент, кошти передбачені на ці всі роботи. Люди, відповідна організація, договір заключений, готові в будь-який момент приїхати виконати ці роботи.
Як об'являть, понабираємо, у ванни скрізь понабираємо.
Щоб пити на двоє суток, щоб змити, ну як зараз літнє время, то кожен же чи в обіду ввечері хочеш обмитися трошки, бо жарко. Я вважаю, на сутки можна, на двоє нереально.
За словами Олександра Тутки, зменшити ціну за водопостачання для споживачів зможуть після підключення всіх домогосподарств до водогону. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.